Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні сирні рогалики. Беремо сир любої жирності, додаємо вершкове масло тепле, солимо, додаємо ванільний цукор. Це все ретельно перемішуємо. Коли перемішали, поступово будемо вводити просіяне борошно. І в цей час додаємо розпушувач. Коли все борошно додали, замішуємо тісто. Ось таке тісто еластичне у вас повинно вийти. Розділяємо його на дві частинки і формуємо наші рогалики. Тоненько розкатуємо у великий круг. Тісто повинно бути тоненьке, щоб вони були смачні і хрумкі. Посипаємо зверху цукром і поверх ще раз проходимо легенько скалкою. Тепер беремо звичайний ніж або ніж для піци, як вам зручно, і розрізаємо ось на такі сегменти. Скручуємо ось так і получаються рогалики. Накладаємо їх на деко і в духовка розігріта сто вісімдесят градусів запікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дивіться по своїй духовці, щоб вони були рум'яні. Чуть пристили, присипаємо цукровою пудрою. Все наші смачні рогалики готові. Якщо сподобався вам рецепт ось таких рогаликів, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями та смакуйте на здоров'я!